І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розіп'яли і злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Коли ж ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли й дивились, навіть князі їхні насміхалися, кажучи: «Інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія Божий, вибраний». Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, примовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого». А був над ним і напис грецьким письмом, латинським і єврейським: «Це цар юдейський». Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». І сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї».
Сьогодні перед нашими очима постає така картина гори Голгофи, на якій стоять три хрести – Ісуса Христа і двох розбійників. Також бачимо людей, які стоять під хрестом на горі. Одні просто прийшли подивитися, інші зневажають, насміхаються з Ісуса Христа. Розбійник, який ліворуч, ображає і хоче спасіння, але через гордість. І тільки розбійник справа вбачає в терплячому хресті Месію, Божого Сина, і, скориставшись покаянням, чує від Ісуса Христа чудові слова: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Це найкращі слова, які може почути людина в годині своєї смерті, а особливо в часі страшного суду. І кожен з нас має вибір, які він слова хоче почути. На хресній дорозі ми могли бачити протягом цілої хресної дороги різних людей. На початку бачили Пилата і Каяфу, які засудили Ісуса Христа, бо боялися, що про них скажуть інші. На хресній дорозі ми бачимо вояків, які просто виконували свою роботу. На хресній дорозі ми бачимо розлучену юрбу, яка постійно зневажає, б'є і плює на Ісуса Христа.
І на хресній дорозі протилежно ми бачимо інших людей, бачимо співстраждаючу Пресвяту Богородицю, бачимо милосердного Симеона з Киринеї, бачимо мужню Вероніку, в кінці кінців бачимо досить щедрих Йосифа Ариматейського і Никодима, які віддали останнє, що вони мали, свій гріб і полотна. Якими ми є на нашій життєвій хресній дорозі? І від того, як ми відповімо на це запитання в нашому житті, буде залежати, власне, останні слова Ісуса Христа, звернені до нас. Є знову вибір. Або ми почуємо страшні слова: «Ідіть від мене геть, прокляті, я вас не знаю». Або ми почуємо інші добрі слова: «Ти був вірний мені у малому, увійди в радість Пана, сьогодні будеш зі мною в раю».